Це наші починають розповідати про якийсь білий бізнес, та подивіться на їх мам, які різко під час війни стали власницями квартир, бізнесів, дружини, дружини, це ж бізнесменки, боже, які бізнесменки. У там у депутатів бізнесменки поставали під час війни. Ну це просто, як дивишся на них, просто серце радіє. Тільки не знаєш, де вони понабирали цього всього. Ну всі бізнесменки, знаєте, всі бізнесменки. Там воно колись у нас один був прем'єр-міністр, той казав, я в дев'яності бізнесом займався. Да, йому було там двадцять років, він бізнесом займався. Бізнес, бізнесмен з дев'яностих років. Уявляєте, так бізнесом поназаймався, що в нього аж в дві тисячі дев'ятнадцятому, там, вісімнадцятому році бабки водилися. На кого цей бред розрахований, ніхто не знає, знаєте, впарюють, вішають українському народу всяку хню, а український народ приходить до доктора наук, професора і каже, в тебе нос кривий, все, в тебе не буде депутата, президента, міністра, бо в тебе нос кривий. Ну окей. А, ну, поки